Що з нами відбувається, нейтральне. Воно ні погане, ні хороше. Ми самі надаємо цьому значення. Коли вам говорять щось, коли ви щось чуєте, що до вас звертаються, але, наприклад, китайською, якою ви не володієте. І вас сварять, кажуть про вас там якісь речі нехороші. Як ви можете на це відреагувати? Ніяк. Ви просто дозволяєте людині вимовитися і все. Ви собі займаєтесь своїм життям, на вас це ніяк не впливає. Коли вас, наприклад, послали вашою рідною мовою і сказали вам: «Та йди ти на!» Яка реагує, відреагує як? Пошле у відповідь, образиться, розізлиться, затаїть образу, перепоганить <laughs> собі весь день, стосунки зіпсує. Але якщо ви на високих вібраціях, якщо ви на зв'язку з собою, що ви можете подумати? Ви скажете: «О, окей, а дійсно, а не піти б мені? А може, мене в якомусь іншому місці зачекалися? А може, мені тут просто не місце зараз?» В житті все відносно. Якщо в одному місці вас послали, в іншому місці вас просто зачекались.